Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Теплі слова привітань та заслужені нагороди. Pridnestrovie святкує День вчителя. Додаткова енергія для підприємств. Дубоссарська ГЕС вдвічі збільшила вироблення електроенергії. Комп'ютери для навчання, допомога дітям із багатодітної родини. Мендельсон та Гріг від симфонічного оркестру. Новий концертний сезон відкрили прем'єрами. 5 жовтня вся педагогічна спільнота республіки відзначить День вчителя. Напередодні свята урочисті збори проходять у всіх містах. Вітають педагогів, вихователів, директорів, викладачів шкіл, коледжів і технікумів. Кращим грамоти та медалі. Подробиці у нашому сюжеті. У будинку культури Слободзеї урочиста церемонія. У залі герої дня – вчителі, вихователі. На сцені Наталя Тимофєєва, директорка першої парканської школи. Майже 35 років викладає біологію та хімію. Їй вручили медаль за доблесну працю.
Когда-то эту любовь мне подарили родители.
Колись цю любов мені подарували батьки. Цю любов я передаю своїм дітям на уроках і своїм власним дітям. Ця любов допомагає мені працювати в школі. Не пошкодувала жодного дня в тому, що я вибрала цю професію.
У Рибниці нагороди отримали близько 100 вчителів. Орден «Трудова слава» для Інни Дробашевської. Більше 40 років працює в першій гімназії. За нагородою виходить з-за лаштунків. До свята разом з учнями підготували подарунок для колег – концерт.
Наши старшеклассники – это
Наші старшокласники – це наші абсолютні помічники, наші партнери. Ми з ними працюємо як єдине ціле. І досить їх підвести до якоїсь ідеї, вони її розвивають. І вам хочу сказати, іноді перевершують те, що ми запланували.
У Рибниці 400 відмінників народної освіти перемагають у міжнародних конкурсах, готують учнів до олімпіади і конференцій. Вони теж посідають призові місця. Усіх вчителів привітали і депутати Верховної Ради.
Их труд бесценен. Они каждый день.
Їхня праця безцінна, вони щодня запалюють вогонь знань в серцях своїх учнів, ведуть їх шляхом мудрості, добра, справедливості. Ніхто ніколи не забуває свого першого вчителя.
А це Бендери. Привітати вчителів приїхала міністр освіти Світлана Іванішина. З 90-го року вона працювала у місцевому ліцеї вчителькою історії. Потім ще років 10 була директоркою.
Для бендерского учителя
Для бендерського вчителя притаманні риси, які піднімають його на дуже велику висоту. Це перше – почуття відповідальності не тільки за свою сім'ю, за своє місто, а й за свою країну. Це висока педагогічна культура і педагогічний такт.
Сергія Новіцького нагородили орденом «Трудова слава». У його родині всі фізики. Він, дружина і дві дочки. В молодості мріяв проводити досліди, вивчати елементарні частинки. Пізніше став викладати в ліцеї, полюбив учнів і вирішив залишитися. У професії вже близько 30 років.
Новое поколение – это очень толковое, грамотное поколение.
Нове покоління розумне та грамотне. Немає жодного престижного вишу в Росії, де не навчаються мої діти. І я цим пишаюся. За кордоном навчаються наші випускники – Сорбонна, Чехія, Польща. У Бауманці щороку по 2-3 учні. Це ж праця моя. Просто хочеться, щоб діти надалі десь реалізувалися і нам буде легше. Чим краще ми їх навчаємо, тим краще будемо жити. Я так ось бачу.
Привітали вчителів і в Дубосарах. Орденом «Трудова слава» відзначили Раїсу Паніш з Гоян. У школі вона викладає російську та літературу вже 55 років. Закінчила Кишинівський університет і повернулася в рідне село вчити дітей.
Учу быть людьми, любить Родину.
Вчу бути людьми, патріотами. Ми ходимо до ветеранів, доглядаємо за могилами. Я завжди кажу, якщо ви не вивчите правила, проживете, а якщо не станете людиною доброю, патріотом батьківщини, це гірше.
У цей день слова подяки лунали від учнів та випускників. Майже 40 педагогів нагородили орденами, медалями, вручили листи подяки та почесні грамоти. День учителя – це не лише привід для вітань, а й нагода згадати про тих, хто щодня сіє знання і добро у дитячі серця. Наша знімальна група завітала до Бендерської гімназії номер 3, познайомилися з династією педагогів. Подробиці у нашому сюжеті.
Будь ласка, з яких частин ми повинні складати текст, коли ми пишемо якесь оповіданнячко, маленький твір?
Це урок української мови у третьому класі Бендерської гімназії номер 3. Учителька Наталія Анатоліївна вже майже 40 років передає свою любов дітям. Для багатьох сотень дітей вона стала другою мамою, адже вона вчителька початкових класів. Головним в своїй роботі вважає зробити так, щоб дитина почувалася впевненою і щасливою.
Безумовно, це любов до дітей. Дітей треба приймати такими, як вони є, любити і бачити в них кращі риси. Тільки любов, власний приклад, приклади художньої літератури, якісь події гарні, якісь колективні свята, тільки це може їх виховувати.
Працює сьогодні в гімназії донька Наталії Анатоліївни Маргарита Сягова. Вона закінчила цей навчальний заклад із золотою медаллю. Після вишу повернулася в рідну Альма-Матір шкільним психологом. Щодня поруч з учнями, допомагає їм відкриватися і розвиватися.
Для мене професія психолог – це скоріш не професія, а спосіб життя.
Це не тільки вміння, знання програм, методів, технік, а це бажання допомогти, не бути байдужим, бути емпатійним, розуміючим, підтримуючим.
Успіхам доньки радіє і матір.
І я рада, що вона працює тут, тому що я бачу її не тільки як свою доньку, бачу її ще як спеціаліста.
Тепер у гімназії вчаться й діти Маргарити Борисівни. Син Костянтин у першому класі. Ось він старанно ліпить з пластиліна. А її донька Аня навчається у третьому класі у своєї бабусі. Аня – творча дитина, займається музикою, бере участь в заходах гімназії. Зізнається, на свята бабусі та іншим вчителям підготувала гарну пісню. Поділилася й своєю мрією.
Я б хотіла стати вчителькою і вчити дітей, як моя бабуся. Я хочу навчати їх чомусь новому.
Одна гімназія, одна родина. Тут бабуся, мама і діти разом щодня пишуть свою історію. Історію, в якій любов до знань і до дітей передається від покоління до покоління.
Дубоссарський індустріальний технікум відзначив 85 років з дня створення. За цей час тут підготували кілька тисяч фахівців для різних галузей народного господарства не лише колишнього Радянського Союзу, а й Куби, В'єтнаму та країн Африки. Про історію і сьогодення закладу у нашому наступному сюжеті. Дубоссарський індустріальний технікум. Сьогодні тут навчаються понад 300 юнаків та дівчат. Маша – першокурсниця, хоче стати будівельницею.
Я дома помогала родителям с ремонтом.
Я вдома допомагала батькам із ремонтом, робила свою кімнату. Я хочу краще навчитися всьому тут у технікумі.
А Єгор своє майбутнє вирішив пов'язати із технікою.
Мне с детства нравилось заниматься техникой любой.
Мені з дитинства подобалося займатися будь-якою технікою. Тато постійно ремонтував машини, дідусь теж. У майбутньому, можливо, я відкрию підприємство у сільському господарстві. Я хочу саме у Придністров'ї відкрити, щоб продовжувати жити тут і щоб люди мали роботу.
Технікум у далекому 1940-му заснували як школу механізації і вже за 20 років перетворили на училище. У 60-ті тут навчали роботі на сільгоспмашинах студентів із Куби, В'єтнаму та країн Африки.
Кубе обратиться за помощью не к кому было, кроме как к Советскому Союзу.
Кубі не було до кого звернутися, крім Радянського Союзу, і вирішили готувати фахівців у різних навчальних закладах, зокрема й у нашому технікумі. Ми допомагали і молодим країнам Африки – це Ангола, Мозамбік, куди поїхали наші спеціалісти. Ми готували фахівців і для В'єтнаму.
З 2016-го це Дубоссарський індустріальний технікум. За 85 років тут підготували тисячі фахівців за різними спеціальностями. Сьогодні тут можна не тільки отримати середню та початкову профосвіту, але й пройти курсову підготовку. Випускники технікуму працюють у різних галузях на підприємствах району і всього Придністров'я.
У республіці продовжують відзначати нагородами людей, які створювали і розвивали країну. Серед них і Анна Кірова, перший міністр економіки Придністров'я. Напередодні їй вручили медаль до 35-річчя Придністров'я.
Анна Кірова згадує, 12 березня 97-го, коли її призначили на посаду міністра економіки, не було ні будівлі, ні співробітників. Кожен ранок вона починала на будівництві майбутнього міністерства і там же закінчувала день. Працювати і збирати з нуля команду доводилося в кабінеті Верховної Ради.
Я разработала тест.
Я розробила тест для прийняття на роботу. Молодь приходила, проходили тест, я їх брала на роботу. Наді мною ще старші колеги жартували, говорили, ну що ти дитячий сад набираєш? Я так вважала, що це розумно, тому що в молоді, крім отриманих знань, дуже багато надій на звершення, бажання щось зробити, щось впровадити.
Так зібрався перший колектив. Разом з Анною Іванівною розробили програму, яка підтримала заводи і фабрики. Багато хто тоді був на межі зупинки через великі борги. Реструктуризація допомогла підприємствам налагодити зв'язки з іншими країнами і знову вийти на ринки.
И благодаря этому
Завдяки цьому 27 організацій отримали хорошу велику державну підтримку, змогли вижити і продовжити свою роботу. Промисловість Придністров'я досі існує завдяки цій програмі, в тому числі.
Заступниця міністра економічного розвитку Наталя Сіткіна вручила Анні Кіровій ювілейну медаль до 35-річчя Придністров'я.
Додаткова енергія для підприємств. Зараз Дубоссарська ГЕС виробляє 30 МВт електроенергії, вдвічі більше, ніж це було раніше. На станції працюють три гідрогенератори. Наростити потужності вдалося через збільшення скидання води Новодністровської ГЕС.
Дубосарська ГЕС. Усе літо тут проходило санітарне скидання. Це коли станція отримує, скидає лише 100 кубічних метрів води за секунду. Через посуху працювали лише два гідроагрегати. При потужності 12 МВт кожен видавали разом 15 МВт. Рівень водосховища впав до позначки 27,5 метрів. 3 дні тому надійшла інформація, що до Дубосарської ГЕС йде вода – 1000 кубометрів на секунду.
Во вторник мы получили информацию, что Новоднестровская ГЭС.
У вівторок ми отримали інформацію, що Новодністровська ГЕС почала скидати 1000 кубів, але, мабуть, це було одномоментно, тому що за фактом ми отримали середньодобове скидання 450 кубів. Ми її почали отримувати вчора.
Сьогодні приплив знизився до 320 кубометрів за секунду. Дубосарська ГЕС тепер виробляє 30 МВт. Це вдвічі більше, ніж у липні цього року.
Это хорошо, что пришла такая вода.
Це добре, що прийшла така вода. Ми пропустили через турбіни, не відкривали водозливну греблю, тому отримали трохи більше вироблення. Якщо ми в систему віддаємо більше електроенергії, то в загальному це позначається у позитивну сторону і впливає на газову складову.
Зараз Дубоссарська ГЕС скидає трохи більше 200 кубічних метрів води за секунду. Дністер нижче греблі злегка піднявся.
Смачно, як раніше. Жителі Бендер впевнені, найкращу випічку виготовляє саме місцевий комбінат. У чому секрет смачних батонів, багетів та булок, знають пекарі підприємства «Бендерський хліб». Там все готують на натуральній основі, жодних консервантів та підсилювачів смаку. Все за радянським достом та стандартами. За 60 років роботи комбінату якість хліба не змінилася.
Бендерчани впевнені, найкращий хліб печуть саме в їхньому місті. Місцеві багети, печиво, тістечка, кренделі та булки найсмачніші. Випічку бендерського хліба продають у фірмових магазинах, поставляють у дитячі садки та школи.
Я часто захожу, да, мне
Я часто заходжу, мені дуже подобається бендерська продукція. Завжди свіжа, завжди смачна, є вибір великий. Беру в основному батони і сірий хліб.
Особенно куличи, которые бендерские выпекают, это вообще просто сказка.
Особливо паски, які бендерський хліб випікає, це просто казка.
И они просто как бы с тех времен придерживаются.
Вони ніби з тих часів, радянські стандарти, дости, вони більш-менш дотримуються.
Меня только интересует больше качество.
Мене цікавить більше якість.
Я беру и серый, и белый.
Я беру і сірий, і білий, для мого організму всякий хліб не йде, а цей дуже підходить. Тут нічого, мабуть, не додають, природні продукти. Мій організм дуже реагує на ГМО, хімію, а тут не реагує, значить, він хороший.
На підприємстві «Бендерський хліб» випічка не припиняється ні на хвилину, працюють цілодобово. Щодня понад 30 фургонів розвозять гарячі буханки, батони та булки по містах та селах Придністров'я від Первомайська до Дубоссар. Нині за добу підприємство виробляє до 10 тонн продукції.
Секрет нашего качества в том, что
Секрет нашої якості у тому, що ми не відійшли від радянського досту, використовуємо ті ж інгредієнти. За 60 років ми нічого не змінили. Ми хліб виготовляємо на молочній сироватці. Це перший і опарним способом. У народі кажуть про цей хліб, що він живий. За терміном придатності він недовгостроковий. Купувати його про запас не варто, потрібно купувати стільки, скільки з'їсте протягом доби.
В асортименті підприємства понад 130 видів виробів, третина – хліб – пшеничний, кукурудзяний, фуршетний, злаковий, гречаний, спіруліновий. Фахівці розробляють нові та вдосконалюють старі рецепти. Серед новинок комбінату різні види печива.
Среди новых изделий очень много сладких.
Серед нових виробів дуже багато солодких. Це лакомка, нове печиво з різними смаками, з додаванням родзинок, арахісу, шоколаду, маку. Також печиво «Енергія 220 вольт». Дуже цікаве, без борошна, з додаванням вівсяних пластівців, з додаванням арахісу, кунжуту, родзинок. Таке дуже поживне і смачне печиво.
5 років тому на підприємстві з'явилося нове обладнання і стали пекти мафіни, плюшки, еклери, круасани і кекси. У кондитерському цеху машини самі замішують тісто, розкачують, ріжуть та наповнюють начинкою. Бендерський хліб уже готує сюрпризи до нового року, секретів поки що не розкриває. Але, кажуть, крім нових калачів, будуть ще й рулети з незвичайною начинкою.
Ноутбук, смарт-годинник і фотоапарат миттєвого друку. У Тирасполі нагородили трьох переможців конкурсу «ТОП-100 місць Придністров'я». Перегони проходили з 2 червня по 20 вересня. Учасникам потрібно було відвідати якомога більше локацій в Придністров'ї, зробити світлини на їхньому тлі і опублікувати у соцмережах. Переможцем стала родина Шерстюк. У них перше місце. Подружжя з сином відвідали 99 пам'яток. Найбільше вражень від Кам'янського району. Найдовше шукали головатий камінь у Валя-Адинці.
Он прям запомнился нам на всю жизнь, наверное.
Він нам запам'ятався на все життя.
<laughs> Это было непросто, и на него нужно было подняться, скажем так, на вершину, на гонку за призом.
Його знайти і піднятися на нього теж було непросто. Гір у Придністров'ї немає, але вершина досить висока.
Это тоже было просто для себя посещение, да, и выполнение какого-то плана.
Коли почали подорожувати, це не була гонка за призом, це просто для себе.
А потом это вообще даже превратилось просто в времяпровождение выходных.
А потім і зовсім перетворилося на цікаве проведення вихідних.
То есть нам настолько нас это затянуло, настолько нам понравилось, что мы до сих пор продолжаем уже вне конкурсов, до сих пор продолжаем изучать наше Pridnestrovie.
Настільки затягнуло. І нам це сподобалося, що ми досі продовжуємо поза конкурсом вивчаємо наше Придністров'я.
Всього у конкурсі взяли участь 23 людини. Наступного року його знову проведуть. До переліку подорожей додадуть нові туристичні місця. Багатодітній сім'ї з Тирасполя два комп'ютери – це подарунок від добровольців. Вже більше 5 років Борис Ефрос та його команда збирають техніку і безкоштовно передають її дітям. На цей раз допомогли родині Шигіда.
Два комп'ютери в подарунок від добровольців. У сім'ї Олени четверо дітей. Їх виховує одна. Старшій доньці 17, цього року вступила до ПДУ. Середня дочка перейшла до 6 класу, а син до 2-го. Він допомагав підключити комп'ютер.
Книжки читать — это одно.
Книжки читати – це одне, а комп'ютер все-таки інше. Зараз це важливо. Може, син програмістом стане, хто його знає. Це їхнє майбутнє. Я дуже вдячна. Емоції переповнюють радість за дітей, що вони розвиватимуться. Буде у них, як кажуть, уже сучасний розвиток.
Борис Ефрос з активістами понад 5 років допомагає тим, хто цього потребує. Лише за цей рік активісти зібрали та подарували більше 75 комп'ютерів. Люди приносять деталі, а команда Бориса Ефроса збирає комп'ютери.
Кому-то кажется, что техника уже изжила свой срок, а это еще не так.
Комусь здається, що техніка вже віджила свій термін, але це ще не так.
Кому-то она еще принесет пользу.
Комусь вона ще принесе користь. Це повноцінний робочий пристрій, перевірені всі деталі, проведена діагностика.
Полноценное рабочее устройство, проверенные все детали, проверенная диагностика, некоторые части заменены.
Деякі деталі замінено. А щодо того, що з ними можна робити, 99% завдань звичайного користувача вона перекриє.
В плане того, что с ними можно делать, 90% стандартных Тут Full HD смотреть можно, Word, браузеры, все работает.
І тут по Full HD можна дивитися, Word, браузер, усе працює.
Якщо хтось хоче допомогти та поділитися деталями, можна зв'язатися з активістами. Телефон на екрані.
Після літньої перерви Державний симфонічний оркестр повернувся на сцену Палацу Республіки. У програмі «Рідкісні твори» і вже знайомі публіці імена. Палац Республіки у залі «Аншлаг». Новий концертний сезон симфонічного оркестру відкрили прем'єри.
Увертюра «Морська тиша» та «Щасливе плавання» і п'ята симфонія Мендельсона лунають у палаці вперше. І ще один дебют з оркестром солірує 16-річна Тетяна Мондажі. У її виконанні знаменитий фортепіанний концерт Едварда Гріга.
Без трудолюбия талант вообще не имеет смысла.
Без працьовитості талант взагалі не має сенсу.
Это огромное количество часов за роялем, огромное количество занятий.
Це безліч годин за роялем, величезна кількість занять. Коли ти один на сцені, то ти сама собі господар і не залежиш ні від кого.
Ты не зависишь вообще ни от кого. А все-таки с симфоническим оркестром это добавляет сложности, но все трудности преодолимы.
А з симфонічним оркестром це додає складності, але всі труднощі можна подолати.
Попереду в оркестру десятки концертів, прем'єр та виконання уже знайомих глядачам творів. Слідкуйте за афішею і не втрачайте нагоди почути живу класику. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.